Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – якою буває погода навесні? Відлига, дослідження, чому сніг на землі весною брудний. Пригадайте, за якими ознаками ми розуміємо, що вже прийшла весна. Стає тепліше, починають танути сніги, скреслює лід на річках, прилітають перші пташки, з'являються перші весняні квіти, тваринки прокидаються від сну, все оживає, буяє природа. Давайте ми з вами пограємо в гру і знайдемо помилку серед явищ природи. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Навпаки, дні стають довшими, а ночі коротшими. Розпускаються сніги. Ні, весною сніги тануть. З'являються перші весняні бурульки. Ні, з'являються перші весняні квіти. На деревах набухають квіти. На деревах якраз набухають перші бруньки. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Це не птахи, це звірі прокидаються від зимової сплячки. Звірі повертаються з теплих країв. А ось птахи повертаються з теплих країв назад додому. Як ви розумієте таке прислів'я? Трапляється такий год, що на день сім погод. Так, дітки, весною дуже часто в один день погода буває мінливою. Вона може змінюватися по декілька разів. На, на початку дня, коли ми прокидаємося, може бути холодно, потім може визирнути сонечко і пригріти так, що нам стає тепло. Через декілька годин може змінитися гарна ясна погода на похмуру, піднятися вітер, може піти дощ або навіть сніг з дощем, іноді буває навіть завірюха, а наприкінці дня знову все може змінитися. Дітки, а що ж таке ось ця погода, яка дуже мінлива весною? Погода – це стан нижнього шару повітря у даній місцевості та у даний час. Давайте ми з вами розглянемо ось цей невеличкий слайд І визначимо, якими словами не можна охарактеризувати погоду. Подивіться, які ми маємо тут слова. Холодна, маленька, дощова, сонячна, широка, коротка, вітряна, суха, велика, вузька і тепла. Давайте ми з вами уважно подумаємо і скажемо, якими словами не характеризується погода. Маленька, так, погода не може бути маленькою. Широка, коротка, велика та вузька. Правильно, саме цими словами ми не можемо дати характеристику погоди за нашим вікном. А зараз, дітки, оберіть, будь ласка, із поданих умовних позначок ті, які характеризують погоду сьогодні, в цей день, коли ви переглядаєте наш відеоурок. Можливо, у вас за вікном ясно і світить сонечко. Можливо, похмуро, сонечко є, але його закривають хмарки. Можливо, у вас за вікном іде сніг, чи сніг з дощем, чи дощ, чи навіть дощ із грозою. А можливо, немає ніяких опадів, але сонечко заховалося і дуже хмарно та вітряно за вашим вікном. Оберіть, будь ласка, потрібну позначку та дайте характеристику погоді вашого дня. Навесні сонечко підіймається все вище і вище. Його промінчики падають на землю пряміше, тому вони краще зігрівають нашу землю і від того стає тепліше. Поміркуйте, чи знайоме вам слово відлига? Що таке відлига? Відлига, дітки, це процес, коли починає танути сніг. Відлига може бути не лише весною, навіть взимку бувають такі дні, коли температура повітря підвищується, стає тепліше і може починатися відлига. Але найчастіше це явище природи, яке відбувається з приходом весни. Яке взуття ви взуєте, коли на дворі відлига? Коли на дворі відлига, починають танути сніги, з'являється дуже багато води, і сніг перетворюється на таку водяну кашу. І нам необхідно з вами взувати взуття, яке не промокає. Це можуть бути гумові чобітки або інші чобітки, які не пропускають через себе воду, щоб якщо ми раптом вступимо в сніг, який знаходиться у воді, наша ніжка не змокла.
Який сніг під час відлиги? Погляньте, будь ласка, на світлину, яку бачите на екрані. Сніг під час відлиги стає важким, ніздрюватим, і зверху він дуже брудний. І інколи він нагадує просто якусь водяну кашу, так? Тобто сніг перетворюється у воду. Поміркуйте, чому сніг брудний навесні? Взимку він завжди такий біленький, іскристий, чистий, а весною, коли починає танути, стає таким брудним. Бруд накопичується на снігу протягом всієї зими. А що це за бруд? Це частинки дерев і кущів, а також кіптява від автомобілів або якихось заводських труб. Під час танення сніг осідає і все, що нагромадилося на ньому за зиму, залишається на поверхні. Тобто сніг тане і залишає на землі весь бруд, який осідав на сніг протягом всієї зими. Дайте, будь ласка, відповідь на таке запитання. Чи безпечний брудний сніг? Ні, дітки, брудний сніг дуже небезпечний. А поясніть, будь ласка, чому? Тому що в бруді дуже багато різних негарних речовин і бактерій. І це все залишається на нашій землі. Коли сніг розтане, водичка випарується, весь цей бруд підсохне і підніметься у повітря у вигляді пилу. Тобто весь цей бруд почне літати у повітрі у вигляді пилу. Тому брудний сніг, дітки, дуже небезпечний. Розгляньте, будь ласка, світлини на нашому екрані. Скажіть, будь ласка, де сніг брудніший, на якій світлині, а де чистіший? Так, діти, правильно, на першій світлині сніг брудніший, а на другій він чистенький, біленький. А чому? Тому що на першій світлині ми бачимо, що сніг знаходиться на поверхні землі біля величезної фабрики, на якій щось виготовляється і з труб у повітря підіймається дим. А як ми з вами знаємо, що дим – це вода у газоподібному стані, тобто це дуже брудні такі речі, які виходять із труб, вони піднімаються у повітря, так як на дворі холодно, вони перетворюються на крапельки водички і потім опускаються, осідають на поверхню землі. А на другому малюночку сніг чистенький, тому що він показаний у лісі, там, де є дерева, і там немає ніяких негативних і негарних викидань.
Поміркуйте, який сніг розтане скоріше, чистий чи брудний, як ви вважаєте? Чим темніший колір, тим краще на нього реагує світло. Те ж саме відбувається зі снігом. Забруднений темний, сірий чи чорний сніг тане набагато швидше, ніж чистенький білий. Це пояснюється тим, що темні кольори чи відтінки більше притягують до себе сонячні промені. Сніг, незалежно від його кольору, починає танути при температурі нуль градусів Цельсія і вище. Але забруднений сніг, темний, буде танути набагато швидше, тому що притягує до себе більше сонячних променів, ніж чистенький білий іскристий сніжок. Тому саме темний сніг розтане набагато швидше. А зараз давайте пограємо в гру «Мікрофон». Дітки, що таке відлига? Відлига – це процес танення снігів. А що спричиняє відлига? Відлигу спричиняє зміна температури повітря. Так? Тобто, чим тепліше, тим швидше відбувається відлига. Чому навесні брудний сніг? Тому що протягом зими дуже багато різних е, некорисних речовин осідали на сніжкові, і залишки дерев, і кущів, і якісь викидні із заводів, і е, випари з автомобілів. Це все осідає на сніжок, тому навесні, коли він починає танути, він дуже брудний. Який сніг розтане скоріше, брудний чи чистий? Так, дітки, ми з вами говорили, що саме брудний сніг розтане швидше, тому що темний колір більше притягує до себе сонячних променів, ніж світлий колір. А зараз, дітки, виконайте, будь ласка, завдання в зошиті на сторінці двадцять два разом зі мною. Сторінка двадцять два, завдання перше. Укажи ознаку неживої природи. Сонце дедалі вище піднімається над горизонтом, день стає коротшим, а ніч довшою. Тварини прокидаються від зимової сплячки, птахи відлітають у теплі краї. Нам необхідно вибрати ознаку неживої природи навесні і підкреслити. Нежива природа – це те, що нас оточує навкруги нас і не є живим, не рухається, не стрибає, не говорить. Що нам тут підходить? Сонце дедалі вище піднімається над горизонтом. Так, це ознака весни. А день стає коротшим, а ніч довшою – це теж нежива природа. Але це ознака осені, а восени, а весною день стає довшим, а ніч коротшою. Тому ця ознака нам не підходить. Підкреслюємо лише першу ознаку неживої природи навесні. Сторіночка двадцять два, завдання друге. Познач, які опади бувають навесні. Навесні, дітки, у нас з вами може бути дощ, може бути гроза, може бути сніг, а може бути навіть дощ із снігом, так? Погляньте, будь ласка, уважно, а може навіть бути і відлига, і туман, і ожеледиця. Тому подивіться уважно на малюночки. Ось цей малюночок – це коли сніг і сонечко світить. Ця погода може бути весною, особливо на початку або всередині. Ось, наприклад, коли вже з'явилася травичка, але ще випав трішечки сніжочок, і може бути навіть ожеледиця відтало, потім знову вдарив мороз, це теж може бути навесні. Також весною можуть бути ось такі зливи сильні, так? Ось, наприклад, листопад – це не є е, опад навесні, і дощ такий із листочками – це восени, тому цю, цей малюночок ми не визначаємо. Наступний малюночок – це, дітки, іде дощ і світить сонечко. Таке явище відбувається найчастіше влітку, а восени у нас можуть бути грози і навіть іноді може бути завірюха. Тому передостанній останній малюночок ми теж виділяємо, що бувають такі весни, що може завіяти, особливо березень місяць, він ще достатньо холодний. Ну і, звичайно, гроза – це явище, яке також відбувається навесні. Будь ласка, позначте у своєму зошиті потрібні малюнки. На сторінці двадцять два. Підпиши, які весняні явища зображено на фото. Подивіться, будь ласка, на першому фото ми бачимо, яке весняне явище – відлига. А на другому фото – повінь. Підпишіть, будь ласка, їх. Дітки, для яких місяців характерні відлига і повінь? Для початку весни, березень, квітень. Обведіть, будь ласка, те явище, яке відбувається раніше. Спочатку відбувається відлига, тануть сніги, тане лід на річках, починає скреснути, це все розтає, а вже потім, дітки, коли ця вся вода від танення льоду і снігу стікає в річки і озера, річка може вийти з берегів, тобто вона переповнена водою, і вода може вийти за межі берегів. І якщо поряд з річкою знаходиться якась місцевість, де проживають люди, то може відбутися ось таке лихо, як повінь. Тобто водичка затоплює вулиці міста або села, яке розташоване поряд із річкою. Обведіть, будь ласка, саме перший малюнок.
А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий колір, на уроці мені не сподобалось червоний колір. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!